Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Неприємна новина. Почались перші відмови по отриманню NIE, по отриманню тимчасового захисту, тобто первинного документа. Дивимось, сьогодні будемо розбирати. А я вас вітаю, нагадую вам про мою збірку автоконсультацій. Посилання буде у описі до відео. Також не забувайте, будь ласка, зробити лайк, тому що чомусь перегляди упали зараз. Я не знаю, чи це з YouTube, чи це через вашу активність, чи що. Ну, не знаю, тобто в травні їх було більше, зараз він чогось, типу, мене. Тому будь-яка ж ваша активність, ваш комент, ваша підписка, це просто дає мені підніматися вище і вище. Буду вам вдячний, також замовляйте консультації по переїзду. І ось яка ситуація, яка новина. Ось останні підписники, які їхали. Значить, вона взагалі, на мій погляд, ну вона нелогічна, як деякі речі, які бувають дуже часто в Іспанії з документальними якимось речами. Значить, першим людям відмовили у наданні NIE, тому що вони заїхали у Євросоюз раніше двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Да, в директиві дійсно є е, таке посилання, що, ну, що мається на увазі, що надається тимчасовий захист тим, хто після двадцять четвертого заїхали. Але маса людей, маса людей до цього часу отримали тимчасовий захист, не дивлячись на те, що заїхали до двадцять другого року. Можете написати тут в коментарі, хто отримав, навіть якщо ви заїхали до того. В чому нелогічність? Тому що, наприклад, от пара сімейна, так, у них однакова ситуація, вони вдвох заїхали раніше, до двадцять другого. Чоловіку дають тимчасовий захист, тобто первинний документ ні. Жінці не дають тимчасовий захист. Вони почали перевіряти, завели в окремий кабінет, питають, а що це таке? А ось ми бачимо, що ви були в такій-то країні і ще в такій-то країні, тобто в двох країнах. І, е, і вони починають питати, а що це таке, а як це так вийшло? От, а ви ж розумієте, що таке тимчасовий захист, у вас проблеми і так далі. Взагалі, що, так, що таке тимчасовий захист, щоб ви розуміли, як він складається. Він складається із трьох, із трьох етапів, із трьох. Отримання першої сіти на NIE, першої. Так, це дуже важливий момент, як його зробити. Дуже багато роблять неправильно, вони їздять, їдуть не в ту поліцію його отримувати, потім катаються по всій Іспанії, потім кошмар, бо в поліційних участках їх нема цих сіт, або вони є, і, наприклад, їм назначають на сьогодні, а вони ще знаходяться в Польщі чи в Україні. Розумієте? Ось от, от такі речі дуже правильно треба зробити.
Е, Вам ніхто не забороняє подаватися другий раз. Тобто нема такої заборони, що ви можете іще раз податися, якщо вже таке сталося. Або якщо таке сталося, також е, одному члену родини дали, а другому члену не дали. Перший, перший документ, бачите, от я кажу із трьох етапів, чому? Тому що от перший це NIE, другий це подача на TIE, і третій це отримання пластикової картки. Оці три етапи. Розумієте, от якщо на першому етапі все окей, то далі вже, в принципі, все можна вирішити. Але зараз ще торкнемося, чого іще можна буде очікувати через приблизно два-три місяці. І ось, якщо одному члену родини дали, а другому не дали, то директива про тимчасовий захист, вона говорить про те, що на тимчасовий захист можуть подаватися українці і члени їх родин. То вже можна проконсультуватися з міграційним адвокатом і е, спробувати податися як член родини українця, розумієте? Або потім на воз'єднання родини вже як крайня така міра, да? Коли вже ви залишаєтесь тут. І ось також ми маємо зауважити на те, що в майбутньому, в майбутньому, а, і ще дуже важливий момент. Ви розумієте, що це було рандомно. Це не було, не була якась тенденція, що отак от беруть і всім відмовляють. Одному дають, ну, наприклад, група п'ятдесят людей заходить в день отримувати один і такий самий документ, і у п'ятдесяти, наприклад, є, вони раніше заїхали. П'ятьом із них, наприклад, дають відмову. Ну, типу, якась типу математична така, математичний план якийсь, ну, розумієте, от я не, не розумію, як це зрозуміло. Одному дають, другому не дають. Тобто, дуже багато в Іспанії моментів, які, на які впливає людський фактор. Тобто, на якого інспектора попадете. Розумієте? Ось. І далі також про що треба потурбуватися, що за, е, за шість місяців до закінчення тимчасового захисту нові тархети вже пластикові, не оці перші НІЄ, про які я говорив, а пластикові, можуть не видавати, як це, ну, або припинити їх на певний час видавати, як це було минулого року, тому що, типу, ну, от закінчиться тимчасовий захист. Але так, як тимчасовий, як Європарламент проголосував вже про продовження тимчасового захисту, то Іспанія теж е, має проголосувати і е, призначити свої правила, свій регламент отримання і подачі на НІЄ в цьому році. Є два варіанти. Перший, що вони зроблять так само, як в минулому році, що мені здається більш вірогіднішим, тому що, ну, більше нічого не треба робити. Це найлегший шлях. А для чого більше працювати, це ж Іспанія, розумієте? І от так само, як в минулому році, просто ідеш і по такому ж самому плану ідеш і отримуєш НІЄ, як воно і було. Можливо, просто пауза. Або вони можуть, наприклад, змінити умови, над, е, умови, точніше, права по ТІЄ. Наприклад, можуть зробити так, як в Румунії, Наприклад, що залишається тільки внутрішній документ, що це ті, воно буде як у біженця, така червона картка, і він ним може користуватися як резидент тільки всередині Іспанії. А з тіє з пластиковим ви поки що можете виїжджати куди завгодно, можете виїжджати в Україну і заїжджати з ним як з пропуском в Євросоюз, тобто як зі своєю резиденцією. Розумієте? От це дуже важливий другий момент, на який треба зауважити. Але, на мій погляд, що, скоріш за все, вони все ж таки зроблять перший варіант, щоб, ну, щоб менше, <laughs> менше було возні. Також треба потурбуватися вам, як ви їдете. Якщо ви їдете із Польщі чи з іншої країни, і у вас, наприклад, от, ви ж пам'ятаєте, які я говорив ще новини раніше, що також почали вимагати відмову письмову від тимчасового захисту іншої країни, якщо ви переїжджаєте з іншої країни. Письмову відмову. І проблема в тому іноді є дві проблеми, що деякі країни не видають письмову відмову, тоді треба це пояснювати, писати в поліцію, коли ви йдете на сіту. Я це все пояснюю. Друге, це те, що коли ви відмовляєтесь і ви їдете, наприклад, автівкою, то от німецька, е, німецькі поліцейські можуть, можуть зупинити вас, відправити назад, бо ви, бо ви без документів. Оце ще момент. Що робили інші люди? Вони просто об'їжджали Німеччину. В інших країнах, ну, трошки воно по-іншому, трошки легше. Наскільки от це те, що мені відомо, от як, так як говорили наші підписники. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб у вас все сталося в житті класно, щоб ви переїхали в Іспанію, щоб ви отримали свій новий дім. Консультуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Буду радий допомогти. Нехай щастить.